Мої вітання всім, хто мене зараз дивиться. Ми з вами дивилися, що чекає Україну в листопаді, а тепер давайте подивимося, що чекає Росію в листопаді. Що чекає Росію в листопаді? Емоції, якісь емоції, дуже сильні емоції. Що ж таким там сильно? Ой, кубки, кубки, емоції. З чим пов'язані ці емоції? З чим? Дивіться, знову кубки. Щось емоції, вже все їм настогидло. Все, що їм будуть пропонувати, вони не хотітимуть. Все не так, все не те, і нічого не хочуть. Дуже сильні емоції. З чим пов'язані? А пов'язані ці емоції з економічним крахом. Буде сипатися швидше всього у них економіка. Ох, у них їх буде штормить досить сильно, емоційно. Емоційно. Чекає фінансове обнулення у них там. Щось у них там за обвал буде. Обвал, дивіться, обвал фінансової системи, швидше всього. Бачите, десятка пентаклей — це корпорація, фінансова корпорація, ну, фінансова система обнуляться через крах. Через крах. І, знаєте, по луні це багато брехні, багато обману. Ну, вони, мабуть, будуть обурені через те, що їм брешуть. Люди, фінансова система в країні, люди будуть ніщать, а їм будуть і надалі брехати. І це їх досить сильно буде злити, швидше всього. Будуть прийняті якісь закони, які теж будуть досить емоційні. І в цих законах буде міститися якась хитрість закладена. Прийняття цього рішення закладена якась хитрість і обман. Ну, хитрість і обман. Вони притаманні, мабуть, кожній владі, нашій теж. Визначатимуться з якоюсь, знаєте, якось по-хитрому захочуть прийняти закон, який повинен би стати досить проривним і успішним у вирішенні, подоланні проблеми в фінансовій системі. Новий проєкт якийсь. Вони хочуть відкрити якийсь новий фінансовий проєкт для Росії. Але це ложь і що ще, брехня, обман, що ну все, маніпуляції. І це люди розуміють, і буде якось, знаєте, якось там не дуже, дуже швидкі зміни. Дуже швидкі зміни у, знову ж таки, дивіться, фінансовій системі. Захочуть реалізувати якийсь новий проєкт.
Будуть начебто, ну, говорити, що він успішний, що це приведе до успіху. Але це обман. Так, це зрозуміло. Щось будуть хитрувати, якось будуть викарабкуватися із фінансової катастрофи. Так, ще що чекає Росію у листопаді, що ще? Допомогу якусь будуть просити. Допомогу. Планують просити допомогу. Стоятимуть перед певним вибором, що робити. Що робити, який варіант реалізувати. Вони тут планують вже, бачите, новий проєкт. Так от вони будуть вибирати. Вибирати, стояти перед вибором. Знову все знову переходить у фінанси в них. У фінанси. Але результату вони не, їхня робота не матиме результату. Що б вони не планували, що б вони не робили, який би там новий проєкт вони не придумували і не втілювали, все це не матиме ніякого результату. Так, ще що? Будуть домовлятися за допомогу, бачите? Будуть домовлятися за допомогу, будуть приймати рішення. Все-таки треба буде обирати якийсь один варіант і приймати якесь рішення, досить, досить жорстке рішення, яке б могло збалансувати роботу фінансової системи. І пов'язана ця робота із обмеженнями, із санкціями. Через санкції ця робота не матиме результату, розумієте? А їм все рівно треба прийти до якогось певного балансу. Вся ця проблема вже затяглася. Хочуть якось перемовинами вирішити цю проблему. Будуть виходити до когось з перемовинами. Бачите, так, цілі визначені. Є ідея і буде рішення. Ну, бачите, дежавю, дежавю знову. Ну, там через обмеження, через санкції там наступає повна біда. Верховний суд – це повний кінець. Але вони хочуть якимись діями, хитрими, хитрими ходами, діями, домовленостями попросити допомогу і все-таки відродитися. Відродитися. Це, знаєте, карта ще ж кінець і відродження.
Хочуть відродитися. Знаєте, такі добрячі санкціями все-таки добряче прищемили їм хвоста. Ще що там може бути? Бачите, весь розклад фактично про економічну і фінансову біду у них. Рвуться, вириваються вони, намагаються, гляньте, маніпулюють. Маніпуляції будуть. Маніпулюють через страхи. Через страхи. Тому роблять нечесні брехливі заяви. Знаєте, всі ці маніпуляції, вони будуть працювати тільки на те, щоб послабити Росію. Вони розуміють, що треба буде, все рівно вони не втримають, у них мало сил, щоб утримати. Це вже карти переходять на мечі, це вже переходить на те, що через оцю економічну кризу, фінансово-економічну кризу, вони можуть не втримати ситуацію, вони можуть ослабнути і тому доведеться йти. Дивіться, а це буде кардинальний розворот, це буде доленосні зміни. Оця криза, вона досить доленосно може вплинути на те, що вони ослабнуть і підуть. Ось, бачите, хазяйственна часть, кардинальні зміни в хазяйственній часті у них. У них складається тупікова ситуація. Тупікова ситуація ще більше. Тобто в листопаді у них ще більше загостриться ситуація з фінансами. Ну і далі що буде? Це досить боляче вдарить по них, по їхньому домі, по стабілізації. Тому зміни в їхньому домі неминучі. Ну, розмовляють, заявляють, розмовляють. Бачите, і створюється тупікова ситуація, і дуже-дуже багато проблем. Тобто проблеми ще більше поглиблюються і стають ще більше болючими. Шукатимуть, звичайно, вихід з ситуації. Не знають, що робити, але шукають, тому що йде стагнація. А стагнація приведе до кінця. До кінця. І це буде кінець і воєнним діям. Ось так. Тобто у них ситуація буде ще більше погіршуватися. І якщо вони не знайдуть ніде допомоги, то ця стагнація може взагалі закінчитися досить плачевно.
Це неможливо, це кінець активним бойовим діям. В майбутньому це кінець активним бойовим діям може бути. Це вони прекрасно розуміють. Третю карту розуміють. Кінець активним бойовим діям у Україні. Ось так. Така ситуація в них буде розгортатися у листопаді. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.